Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні в цьому відео ми попробуємо з вами POLMLEK, сирок збитий шоколадом. Ми вже пробували POLMLEK зі смаком, здається, горіхів, зі смаком полуниці. Чекайте, зараз подивимося в студію. Та що ми там пробували? Знаю, що з горіхом точно пробували. Та. Так. Так. Ну знаю, що. Зараз, секундочку. Треба було перед відео подивитися, але я щось почав запис. Ага, коротше, POLMLEK зі смаком. Ми пробували горіховий, так як я казав, зі смаком яблука, зі смаком полуниці, так як я й думав. Я просто не знав, що з яблуком. Та сьогодні у нас буде POLMLEK з шоколадом. Але діло в тому, що це до 12 січня. Я не додивився, що це до 12 січня POLMLEK. Я, напевно, його купив, да, десь або швидше, або вже пізніше цієї дати, скоріше за все раніше. Та. І тільки тепер замітив, що до 12 січня. Ну нічого страшного, думаю, не сильно зіпсувалося, бо воно було в холодильнику. 10 днів пройшло, якщо що, бо сьогодні вже на календарі 22 січня. Тому такі справи, думаю, не сильно зіпсулося. Якщо зіпсулося, то буде капець мені. Коротше, погнали до заставки цього відео. Прореагуємо цей POLMLEK зі смаком шоколаду. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Капрезі збитий, POLMLEK. Капрезі збитий сирок творожно-сметанковий, крем, сир капрезі. Коротше, POLMLEK, сир збитий з шоколадом, ладом, ладом. Давайте відкривати, хочеш пробувати. Так. Давайте куштувати, дружні. Так. Ну що ж, новини, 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 новини каналу. Так. Значить, що я мав показати? Одне, я тоді говорив у відео, що були позитивні новини, що набиралися лайки на відос, YouTube не списував. Цього разу набиралися лайки, YouTube все-таки списував. Так. Зараз. То ще знайдеш. Так. Screenshots, screenshots. Так. Ми набрали були. Щось нема, то напевно не на цьому відео. Сироків на Ютубі це не то. Коротше, там одне відео "Дубайський шоколад", написали мені в коментарях, що давайте його підтримаємо, поставимо 100 лайків. Ви 100 лайків все-таки поставили, я здивувався, заскрінив, але YouTube списав, на жаль. І там ще одне відео не сильно списав, але все-таки списав. Це було під відео "Мій найкращий мультик Бруно". Та там було щось там 400 лайків, тепер 380. Ну, не сильно багато, але теж списав. Скринів не можу знайти, бо того, що, напевно, на цьому телефоні, який я знімаю. Мені треба було підготуватися, а я вже побіг знімати. Та. Тому я вже покажу у наступних відосах. Та. Коротше, добре. Просто їмо, треба скинути просто. Добре, давайте їсти цей POLMLEK. Ось так виглядає. Шоколадний. Так. Поїхали пробувати. Сирок творожний. Зі смаком шоколаду. Ну, таке собі. З яблуком і полуницями і горіхом було смачніше. І я би мав би, по ідеї, не знімати ці дні уже, бо YouTube що зробив, списав лайки. Але знаєте, цього разу піду на уступки і, напевно, йти з YouTube вже не буду. Напевно, через те, що того разу, коли я розказував вам, що YouTube не списав, то, ну, хоч раз не списав. А тепер уже як списав, типа, я йому пробачаю. Ну, не точно, може я десь піду на якісь дні, все-таки з Ютуба, точно не скажу, але, ну, поки що знімаємо кожен день. Щось мені не дуже це подобається. Якийсь гіркуватий шоколад. Поки що 5 балів із 10. Напевно, 4 треба ставити. Бачите, не все сподобається. Таке 5 балів. Ви зараз скажете, ага, чорний шоколад. Ну та, вроді би так. Вроді би виглядає молочний, але все-таки це чорний. Фе. Ну, типу, недобре. Думав, буде смачно. Всі смаки від Полмека ми пробували, було смачно. Це таке собі вийшло. Оцей смак шоколадом я вам не рекомендую, не смачно. Ви зараз скажете, може, ну, можете сказати, що, напевно, смак, ну, поганий через те, що зіпсувалося. Та щось на смак не чути зіпсутостю. Так. Так, що таке?
Таке 4 бали. Я би поставив 4. Все-таки це гіркуватий такий шоколад. Сподівався, очікував чогось більше і краще. Не все може мені подобатись. Просто тут навіть на 5 немає. Так. Фу. За що 4 бали? <laughs> Ну таке. Краще чаєм зап'ю. Ой, чайок. Але в мене є сік, але я візьму чай. Чаєм набагато краще. Це таке, знаєте, на смак як глина. Ну я глину не пробував ніколи, але воно виглядає як глина і думаю, що так, мабуть, така на смак і глина є. А не шоколад. Ну таке, бачите, сподівався, буде смачніше. Ну, чай і то смачніший. Коротше, дружні, на цьому все. Розчарував цього разу нас POLMLEK. Чекаємо ще нові смаки від Полмлека. Надіюся, наступний смак, якщо вони, звичайно, випустять його, буде смачніше. А це дизлайк. Від мене дизлайк. Не рекомендую. Тому на цьому все. З вами був, як завжди, Denis Friendly. Дякую за перегляд цього відео. Якщо додивилися, ви знаєте, можете дати знати в коментарях, якщо додивилися до кінця. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Де? Недобрий цей POLMLEK, зовсім не смачний, не смачно. Всім пока.